Всім привіт, я Олександра, це канал про в'язання Silver Knit. Рада вас тут вітати, тижневий влог, сьогодні понеділок, і покажу, над чим я зараз працюю і що я нав'язала за вихідні. В'яжу шкарпетки, продовжую з цієї старовинної пряжі зі своїх запасів. Одна в мене вже готова, ну така звичайна шкарпеточка вийшла, лицьова гладь, п'ятка стронг. Але в мене тепер в'язально-психологічна травма. Після того, як я зламала дерев'яні спиці, мені страшно в'язати ось цими. Я зламала спицю три з половиною, це два з половиною. І з одного боку мені хочеться скоріше дов'язати ці шкарпетки, щоб їх прибрати. І, мабуть, у дерев'яних спицях трошки треба зробити перерву, тому що ну, я, я не уявляю, як я зламала ту товстезну спицю, і тому так дуже обережно в'яжу. З іншого боку, хочеться відкласти взагалі цей процес, почати щось інше. Можна було б тут перейти на металеві спиці, але я першу шкарпетку так починала на металевих і перейшла навпаки на дерев'яні, тому що дуже незручно, дуже сковзька ця пряжа, я вам розповідала. Ну, я сподіваюся, що я без пригод дов'яжу. Ну, якщо що, в мене саме цей набір, він містить шість спиць, є одна запасна. От, треба точно що робити перерву в роботі з дерев'яними спицями, бо якось воно не дуже <laughs> приємно, страшнувато в'язати. Так, це по процесах, нічого іншого я не маю наразі, але <laughs> я дуже багато в'язала останні пару днів. <laughs> Наробила, я не знаю, ціла корзинка. Так, у мене є дві жабки на замовлення. Замовили для двох дівчат. Мені дуже подобається, як це виглядає у жовтому та синьому кольорах. Дякую замовниці за ідею. Вийшло дуже класно. Зв'язала ще дві ось таких у білій та е, такій жовтавій спідничці. І зв'язала ще дві <laughs> свині з крилами. Це опис від Тетяни Лисенко, так само, як і жабки, я про них розповідала, залишу посилання на її сторінку в Інстаграм. З плюшевої пряжі іграшки дуже класні, дуже так класно вони швидко в'яжуться. Я ж кажу, я ну, за два дні ось це зв'язала, десь година, може трошки менше, йде на одну іграшку. <laughs> Ці дві зв'язані з абсолютно однакової пряжі, але чомусь оця свиня вийшла більша. Я не знаю, цю, мабуть, більш туго петлі затягувала, і гачок, і все те саме, але бачите, ну, прям <laughs> майже на сантиметр різниця. Ця свиня для дитини, а цю буду продавати, ну, поки принаймні викладу в магазин, хай будуть на наявності. Ось ці дві жаби також. Дуже мені сподобалось. Це такий швидкий процес. Все ж таки щось є таке в, у в'язанні товстою пряжею і товстим гачком, тому що, ну, швидкий процес, який ви одразу бачите результат через там годину.
Це так надихає, <laughs> і бачите, кілька іграшок мені було не сумно підряд в'язати. Це пряжа Alize Velluto. Я вам показувала її у розпаковках, вона мені дуже в роботі подобається. Вона товстіша за е, звичайну таку плюшеву пряжу для іграшок Himalaya Dolphin Baby, Dolce і все таке інше, де сто двадцять метрів, у Velluto більше, я не пам'ятаю, зараз на екрані вам підпишу або етикетку вставлю, але вона більш приємна, вона не осипається з цієї основи, цей плюш, ну і дуже швидко <laughs> і класно виходять іграшки. Я не знаю, мені ці свині так подобаються. Наче так просто, зовсім мало деталей, ну, легко тут ховати і кінчики, і все таке інше. Але, ну, як на мене, досить ефектні іграшки виходять. Ось. І одразу шість готових робіт я маю. Ось такий я молодець, і тим більше вони е, дуже такі важкенькі, як для таких мілких робіт. Я з двох мотків, які в мене були, ось у мене дві готові жаби були раніше, я для доньки та її подружки в'язала, і ще вийшло чотири. От. Що планую, <laughs> я не можу вам сказати, хочу дов'язати шкарпетки, які тільки що вам показала, і потім навіть гадки не маю, чим буду займатися. Ну, подивимось. Тільки понеділок сьогодні, тому попереду <laughs> ще багато робочих днів. Сподіваюсь, щось таке я придумаю. Четвер. Я кожен день думаю, трошки пов'яжу, щоб було що показати, <laughs> ще трошки пов'яжу, і тепер мені прям є що вам показати. Я закінчила дві роботи. Ось такі вийшли шкарпетки з моїх старих шкарпеткових запасів. І бачите те, що я вам казала про таке забарвлення. Чомусь один мисок більш синій. Те, що плямами, те зрозуміло, що воно тут кількість петель у ряду збільшується і, звісно, малюнок збивається, ці смуги. А от чого тут синій цей виліз, його так багато, незрозуміло. Трошки зіпсував настрій цей мисочок, але шкарпетки вийшли загалом непогані. П'ятка стронг, звичайно. Дуже м'якенька пряжа, вона, я казала, що вона така слизька, Але після прання вона трошки-трошки вкривається пушком і стає такою прям дуже приємною, класна пряжа. В мене ще трошки залишилось її від моточка, буду з чимось комбінувати, чи хелікс, чи щось таке. Так, готові шкарпетки раз, і я дов'язала ще одні за безкоштовним описом від Novita. Я залишала під попереднім відео посилання на цей опис, він фінською мовою, але зрозумілий, скажімо так, з перекладачем. І якщо вам цікаво, можете взяти звідти тільки схеми. В мене вийшло з моїх трьох моточків, це Nako Pure Sock Plus. В мене було три однакових мотка, і в мене вийшло три пари шкарпеток. Я взяла цей опис, він мені сподобався, я вам розповідала, мені сподобалась оця частина задня зі схрещених петель. Не буду докладно на цьому зупинятись, я розповідала у попередньому відео, якщо не дивились, то можете глянути. От, три різних візерунки, вони, звісно, схожі, тут нічого такого страшного немає, простіші коси, якісь накиди, перехрещення, але, тим не менш, три різних візерунки вийшло. І я дуже задоволена, що в мене вийшло три пари. Це десь розмір тридцять вісім. Останні вийшли трохи коротші, бачите, в мене залишилось не повних сто грам, тому я в'язала, ну, заздалегідь короткі шкарпетки, коротші, ніж попередні. І навіть кілька метрів в мене залишилось. Класно, я використала триста грамів і маю три пари ось таких товстеньких шкарпеток. Зараз покажу процес і плани на найближчий час. Ось так всього і одразу багато, але, але чому <laughs> я так все вже собі накомпонувала для майбутніх шкарпеток, це все, звісно, будуть шкарпетки. Я відношусь до тих в'язальниць, що не, не люблять починати нові речі. Для мене це завжди проблема, коли я не знаю, що в'язати. Я не люблю підбирати кольори, я не дуже люблю щось розраховувати, тому коли я вибирала наступний процес, я одразу дістала всі свої і шкарпеткові залишки, і цілі моточки, і просто скомпонувала майбутні процеси, щоб вже не думати, а просто брати і в'язати, тому що, я ж кажу, я, <laughs> я не дуже отримую від цього задоволення. Так, що на спицях? Значить, в мене залишок ось такої пряжі, це Nako Pure Sock, звичайна від Nako однотонна, і залишок від, від Nako Boho кольоровий. Ось такий будуть шкарпетки звичайні з п'яткою Strong, в'яжу ось таким методом, тому що я хочу всю ось цю світленьку пряжу вив'язати в нуль.
Боротьба з залишками. Я ненавиджу <laughs> ці моточки. Я... Мені дуже хочеться всіх їх позбутися. Зрозуміло, що вони з'являються набагато швидше, ніж я їх використовую, але якщо вже є змога, я хочу вив'язувати пряжу під нуль, щоб нічого не залишалось. Тому резинку зв'язала ось таку, потім невисокі вони будуть, тому що в мене цієї пряжі тридцять сім чи тридцять вісім, коротше, менше сорока грамів, тому п'ятку я вирішила робити з неї ж, дов'яжу всю, подивимось, який вийде розмір, і мисочки буду робити ось такими. Якщо будуть прям зовсім короткі, тут шістдесят в мене петель, тобто ну там на тридцять четвертий розмір не хочу в'язати, то просто дов'яжу кілька рядів ще темною і потім вже буду робити мисок. Так, це я за сьогодні вже встигла пов'язати. Наступне. Це будуть шкарпетки для військових. Скоріш за все, методом Helix. Однотонна синя Alize Artisan. Це залишок від Alize і це залишок від Alize. Ще не знаю, як буду комбінувати. Можливо, верх зв'яжу не хеліксом, а просто ось таким, а потім вже буде хелікс. Ну, коротше, на одну пару ось таких в мене є. Потім от такі два кольори. Drops Fable. До речі, я дуже-дуже давно купувала шкарпеткову від Дропса. Це така перша не турецька шкарпеткова, яка в мене з'явилась. Я вже її нею нав'язалась, вона мені не дуже подобається. Ну, точніше, коли я в'язала, все було окей, поки не з'явилась опал, не з'явився Alize в різних кольорах. Коли я розпробувала пряжу, я ж кажу, Alize, вона найкраща для мене по відношенню ціна-якість. І ось такий залишок від Alize у чудовому кольорі, мені здається, буде класно. Теж не знаю, чи будуть хеліксом. Подивлюсь, скоріш за все, буде хелікс. Так, потім ось таку маю пряжу Lana Grossa Mylene White. Так, колись я... Ось така буде шкарпетка, ну тільки, звісно, у такому шоколадному кольорі. Я щось починала багато років тому, навіть якийсь візерунок то був, і закинула. Буду в'язати просто чоловічі однотонні шкарпетки, звичайні, нерегулярною резинкою. Колись я купувала від Lana Grossa багато пряжі, мені здається, навіть два рази. Один раз точно я замовляла на сайті, коли там знижки, там дуже-дуже приємні були ціни. По знижкам була доставка в Україну, я прям таку коробку здоровенну замовила, і ще з тих запасів в мене щось трошки залишилось. Зараз, на жаль, з того сайту, де я купувала, в Україну вони не висилають, я так думаю, що через війну.
Класний колір, але темненький. Це на день процес такий. Ну, треба зв'язати чоловічі шкарпетки. І ось такі ще два. Друга Нако Бохо, знов таки залишок від таких шалених Winter Garden шкарпеток. І тут теж неповний моточок, Alize Artisan. До речі, цей колір дуже класний, він дуже погано завжди передається камерою, тому що це, це такий петроль, шістсот шістдесят шість номер, але мені подобається, дуже класний. От, теж не знаю, <laughs> чи хелікс робити, чи ну, ось таким чином, як я зараз в'яжу, тобто резинку, і потім весь залишок вив'язати. Ось. Тому найближчим часом, скоріш за все, саме такі шкарпетки ви будете у мене у роботі бачити. Я дуже хочу сьогодні їх дов'язати, ось ці. Буде класно, я їх сьогодні зранку почала, якщо е, до ночі, тому що до вечора це <laughs> вже вечір, до ночі дов'яжу, буде дуже здорово. Ну, завтра подивимось. Що я вам маю сказати, що я молодець на цьому тижні. Не вчора я дов'язала їх, закінчила сьогодні в п'ятницю зранку, але все ж таки в мене готові шкарпетки. Дуже класно, що я повністю використала ось цей колір світленький. Така була і мета. Що хочу сказати, в Нако Бохо тут був вузлик. Я не пам'ятаю, чи був він в іншому шматку цього мотка, з якого я в'язала перші шкарпетки. Чесно, не пам'ятаю, але моє найперше враження від Нако Бохо, якщо ви давно дивитесь мій канал, ви, мабуть, це чули, що мені досить багато траплялось вузликів у Нако, і я на деякий час перестала її купувати, а потім все ж таки кольори мене полонили, і мені захотілося знов її спробувати. І наче вузликів було не так багато, але знов ось у цьому мотку був вузлик. Вийшов в мене, це який в мене блокатор, тридцять сім тридцять дев'ять, мені здається, вийшов тридцять сьомий, який прямує до тридцять шостого, так тугенько натягнута шкарпетка, але все ж таки, я ж кажу, основна була мета використати під нуль ось цей колір. Я трошки дов'язала тут рядів п'ять темним і потім вже почала закривати мисок, тому, мабуть, не дуже пропорційно це виглядає з того боку, що мисок такий масивний вийшов, але, ну, я думаю, що ці шкарпетки знайдуть свою власницю, вони вийшли непогані. І ще не попрані, просто наділа на блокатори, щоб вам їх показати. Так, цей проєкт завершений, і я вже розпочала інші шкарпетки з тих залишків, що я вам показувала. Тут буде ще другим кольором ось такий. Тут що я вирішила? На ці шкарпетки в мене пішло тридцять вісім грамів ось цього кольору. Тут в мене залишок двадцять вісім. Тобто на ось такий формат шкарпеток, коли в нас Якщо, навіть якщо п'ятку буду тут робити контрастним кольором, тобто не стронг, а таку звичайну французьку, все рівно мені не вистачить ось цих неповних тридцять грамів. Хелікс я не хотіла з цього кольору робити, тому я обрала ось такий спосіб, що буду в'язати. По-перше, тут теж був вузлик. Ось, окрім наборного краю, в мене вже вузол. На кобоху, ай-яй-яй, якось <laughs> багацько, багацько вузлів на два мотки, два вузли. Так, я буду в'язати шкарпетки зверху кольоровим, тобто погомілок буду робити кольоровим. Я думаю, що він досить високий має вийти, тому що хочу весь цей залишок використати. Якщо буде забагато, то залишу і потім його додам десь або смугою, або на мисочок. От, погомілок, погомілок буде кольоровий, а потім буде ось цей основний колір. Не знаю, що вийде, але мені здається, буде непоганий варіант. Тобто верх буде кольоровий, а низ такий е, стриманий, і вони по кольорах непогано один одному підходять. Я не хотіла тут зробити хелікс е, з таким кольором, тому що дуже близькі ось ці смуги. Смуги тут більш зелені, це такий більш морський петрольний колір, але все ж таки воно буде зливатися, і мені здалося, що буде, ну, така не дуже гарна картина з того всього. Тому ось такий мій наступний проєкт. Як бачите, <laughs> я знов в'яжу в Magic Loop. Маю таку, я не знаю, це погана звичка чи гарна. Я люблю <laughs> підряд робити однакові речі і, ну, і так само користатись однаковими способами в'язання. Я досить багато часу в'язала на п'яти спицях, майже, ну, мабуть, рік точно останній, дуже рідко Magic Loop використовувала. Зв'язала на Magic Loop попередні, останні товсті шкарпетки, тому що зламала дерев'яні, які в мене з набору, де п'ять спиць. Ось ці зв'язала на Magic Loop і знов почала таким самим методом. Я не знаю, чи швидше воно в мене, чи така сама в мене швидкість, як на п'яти спицях, але от хочеться підряд в'язати таким методом, ну і буду пробувати. Тим більше, що ось такий формат, коли не хелікс, то це зручно в'язати, і п'ятку стронг зручно в'язати на Magic Loop. Наступні шкарпетки в мене, мабуть, будуть хеліксами, там вже я повернусь до п'яти спиць. Ось такі маю результати. Знов в мене <laughs> коротеньке вийшло відео. Вибачаюсь перед людьми, які мені пишуть, що Саша дуже мало, дуже коротко. Я, чесно, я не знаю, ну от, що сюди тулити у це відео. Я і так трошки там розбавляю якимось вставочками на півхвилинки, щоб це не було просто суцільне відео стола. Ну, на, наразі такий формат. Наразі в мене мілкі роботи, іграшки, шкарпетки, які, мені здається, зручно показувати саме так, а не на фоні себе, сидячи десь. Тому і, скоріш за все, до літа збережеться такий формат в мене влогів на столі, тому що Ніяких великих виробів до літа я не планую в'язати, тут вже залишилось два-три тижні <laughs> до літа, тому будуть, скоріш за все, шкарпетки. Не знаю, можливо, наступну, наступний тижневий влог об'єднаю, зроблю за два тижні, щоб було подовше, тому що, ну, вибачайте, <laughs> мої п'ятнадцять-двадцять хвилин більше в мене не виходить. Я не знаю, що розмусолювати, що тут розповідати. Наче я таки досить докладно про все розказую, все показую, але все рівно виходить коротко. Тому, якщо ви <laughs> полюбляєте довгі відео, ще раз прошу вибачення, ну, в мене не виходить. Так, на цьому все. Буду з вами прощатись. П'ятниця, сподіваємося на тихі вихідні. Наскільки це можливо наразі в нашій країні. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей. Бувайте!